Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, дев'ятнадцяте жовтня, субота, такий похмурий день. Е, Вирішили зайнятися, зараз скажу, як би правильно сказати, <laughs> розборкою цього трактора. Не знаю, на- наскільки ми далеко зайдемо, поки не вирішимо своє питання. Е, так, що ми, що, чого, що робимо? Друзі, дивіться, е, оці лед-фари, ось вони їх, одна, друга. Це дуже класна тема. Ну, щоб ви зрозуміли, вночі я працюю тільки на отой, он, верхня фара висить. А з цієї сторони вона в нас знята. Вона лежить он в кабіні. Оці, то, ну, вони теж працюють, але ми е, по скільки, по скільки працюють верхні фари, тобто габарити і просто верхні ті фари. Видно в тракторі вночі як удень. Е, Ззаді там, ну, таке, де треба, підключаємо теж чотири фари. Виходить. Е, Що трапилось, друзі? У нас почала блимати і єлі жевріти ота верхня права фара. Де вона в кабіні? Ось десь лежить, зняли ми її. Е, Якісний такий корпус алюмінієвий, радіатори, все там, контакти. Ну, друзі, це заводське все C N H. Ось як воно отак виглядає. Жоден діод це за три роки ще ніде не присів. А вона почала блимати. Ну, блядь, зразу грішили на фару. Думали, може, контакта нема, може цей. А це конкретно є трохи вільного часу, рішили полізти туди. Поміняли оці дві фари містами. І появилось, що ця, та, що там блимала, тут світиться хорошо, а та, що тут стояла, повісили туди, вони всі одинакові, почала блимати. Отже, що виходить? Виходить не в фарі, ну не в самій лед-фарі проблема, а десь проблема по проводці. Причому яка проблема? Дуже з цими ледами не стикався. Що ми, значить, зробили? Первим ділом прилізли ми чогось, побачили отут кришечку таку в інструкції е, цього оператора, ну то, щоб ви розуміли, про це жодного слова ніде не сказано. Немає ні по запобіжникам нічого, е, по-перше, по-друге, воно вказано, що запобіжники стоять отут. А тут просто ми знайшли, бо знаємо, на пумі отут запобіжники, а тут вскрили лючок, а тут, оказується, якісь ось релюшки є у нас. Ну, слава Богу, що хоч на панелі з внутрішньої сторони є обозначення, що це. І знайшли отут такі запобіжнички. Ну, зараз десь щито, щитки ці гляну. Ну, рішили зразу з малого почати. Тобто, тобто, тобто зразу піти від малого. Ні, тут нема нічого на цій кришці. А друга, а, воно не на кришці, ось закриває, і тут ось пописані, помальовані, для чого релюшки. А ще у нас одна ще, де вона наділася? Кришечка. Так, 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 так. Фу, не поняв я. Ну ладно, десь є. Ну, коротше, на запобіжники. Там помальовано теж, де який запобіжник, звідки він.
Е, ну, коротше, все, рішили ми по запобіжникам, від запобіжників відтолкнутися. Перелазили їх всі. Тобто все попере, той поперещупали, все ціле, все справне. Те, що відповідає, типу, запобіжничкам. Ось щиточок цей знайшов його. Щось я думав, що він це. Ось тут помальовано, в принципі, більш-менш зрозумілими символами, тобто де світло відповідає, понаходили світло, понаходили запобіжники. Ніхрена, друзі, не воно, не запобіжники, ні релюшки, перелапали все. Ну, по знайомим почав дзвонити, ті, що електрики люди, кажуть, шукай десь, ну, провода. Провода десь більше всього, або мишка попрацювала, січення провода впало, і або перетерся десь на повороті провідець, бо два роки ж працював відмінно, а тоді почалося. Тобто, ну, якщо враховувати, що оце запобіжники, гадаю, що по цій стойці йдуть провода і ось блок управління. До речі, може було почати звідси. Ну да ладно. І знайомий один сервісник каже: Денис, там же ж криша у вас знімається. Ну, тобто, якщо зняти кришу, ти побачиш всю проводку. Залізли ми на кришу. Друзі, щоб зрозуміло було, зараз доліземо. <clears throat> Залізли ми на кришу. Ну, тут ще те удовольствие, щоб дощик трошки бризкає, щоб не вбитись. Доволі якісний пластик, тобто витримує мене. Отак, друзі, люка вже немає. Отут був ущільнювач стояв. Резовий, зняли самий люк, залишились тільки важелі керування. Откатили таку ту. І у нас, в принципі, ось були болти. Бачите, дирочки трошечки не совпадають. Отут так взагалі. І це, друзі, дуже хірово, бо вон два болта вирвали е, гайки з кріплення. Ну, зараз знімемо або на епоксидку їх посадимо. І, в принципі, вчора ми вже знімали цю кришу, подивились провода, візуально подивилися, вони справно, вроді би все. І вирішив по новій вскривати, бо провода уходять, ось неробоча фара, уходять отак і йдуть назад. Тобто ззаду там ще ці. Так, зараз положу. Так, зліз, бо слизьке все. Провода уходять, габарити, уходять он до підсвітки номеров, вже висить вона на двох проводах. Розкрутили і заходять десь там в салон. Можливо, подумав, на оцьому згибі десь там їх і перегнуло. Ну, а там, в принципі, якщо ні, то вже будемо всередині зніматись. Так, друзі. Фу, поки що зараз отак. Розбираємо далі.
Так, друзі, зняли кришу вже. Отак це все отут виглядає зверху. Так, ось цікавить нас оцей провідок, він пішов назад. Зараз ми потихеньку будемо його хитати. Он він заходить там десь ззаду заходить. Зараз будемо його хитати. Друзі, цікаво, ось побачив, як зроблена радіоподготовка на тракторі. Роз'єм антени, заземлення і виходить три провода. Дивіться, друзі, перший провід, я зразу не зрозумів, що це таке. Просто закінчується приклеєний. Другий провід он просто закінчується, а третій синій пішов і закінчується там. Фу, то, тобто отак. Так, ладно, буду зараз цей хитати, включати фару, хитати. Далі, як знайдемо проблему, зніму, покажу, чим це все закінчиться. Так, друзі, ще провозився півдня. Е, розібрали отак все в салоні, щоб ви розуміли, он кондьори, все оце повиймали. Отакий тут розйом на кондьор, магнітолу. Зняли оцю ось панель, е, витягли окремо управління світлом, ну, тобто все повиймали. Друзі, частково знайшлася проблема, в крайньому случаї вже поняв, де шукати. Хорошо, що хоч не почав там зверху розрізати всю шину, розпускати. Так, отже, так, давайте покажу, зараз включаю габарити. Без габаритів ніяк оце ніяке світло не вмикається. І тепер вмикаємо це верхнє світло. І у нас, дивіться, якщо, я не знаю, передає, ліва фара світить, а права підблимує. І коли я отак починаю, отак, дивіться, друзі. Зараз, раз. Підождіть, блимає, хитає. Опа! І появляється світло десь. Тобто ось отут вгорі, бачите, тобто я хитаю оцей розйомчик, і там он такий той, і починає. Тобто, в принципі, десь вже ми підібрались. Немає контакту або обірваний провід. Десь тільки що ж получалося. Отак десь. Раз, за, за, включається, друге світло тухне. Включається, тухне. Тут роблю, значить, отак раз, включилось, потухло, включилось, потухло. Тобто десь отут щось немає контакту. А тепер, друзі, це ж все. Надо буде далі якось знімати оцю всю обшивку. Ой, ну ладно, доберуся туди, десь щось покажу, далі вімкнусь. Фу, так, отже, друзі, продовжуємо далі. Проблема знайдена. <laughs> Банальна, блін, проблема, просто банальщина. Е, що значить відбулося? Отак виглядає, зараз я покажу ось оцей е, блок управління освітленням. Отакий ось роз'єм. Отакенька ось фішечка, бачите, Задіяна два ряда он цей, і виходить оцей провід. Четвертий справа у вас на відео, наверно, буде. Ось він, ну, не видно. Четвертий вилізший був, один пін висунутий. Це я додивився після того, як, ну, отак продивився. Немає четвертого контакту справа. Подивився, провід заходить. При ну, мінімальному зусиллі раз, і він витягся звідти. Тобто фін, пін був не защолкнутий на замок. І виходить, коли ставили замок на заводі, наділись, ну, провірили, він, можливо, трошечки наживився, але повністю не був. І тобто він був висунутий. І за того було блимотіння. Начебто і контакт є, але тридцять ват не вистачало там січення, щоб робила повністю лампочка. І виходить, все це все було із-за цього замочка. Всім там питав у Фейсбуці знайомих та і в групах там по кейсам. Ну, прийшли до того бачення, що або перетертий провід десь, що січення впало в нього, або переломило, може мишка під'їла. Ну і, друзі, отак знайшлася проблема, тобто висунутий пін був, тобто при установленні назад монтажові перепровірю кожен окремо пінцетом. Закриється оця ось резиночка, отут така красива. Зараз заїду в склад, закрию двері, ввімкну світло, щоб було зрозуміло, що працює обидві фари. Так, друзі, поки що отак. Зараз ще трошечки зніму відео по криші. Ми там трошки проблем наробили при монтажі знятті криші. Покажу, розкажу, можливо, щоб хтось знав. Так, поки пауза. Так, друзі, заїхали вже всередину. Е, дивіться, зібрав уже повністю панель. Перепровірив, все працює. Тобто, ну, включаємо габарити. І воно зараз видно, я думаю, буде. Тобто рівномірно, справа зліва, просто права фара висить зараз на болтику, вона не прикручена, але все працює всього-навсього, тобто випав е, пін з роз'єму. І все, через це був контакт сперва, поки його далі не дохитало, і він просто не випав. Тобто, отак, е, страшного нема нічого. Е, полізли, да, трошки наробили. Ну, шкоди, ну як шкоди, відносно ми вже все виправили. Зараз покажу ось драбинку, поправлю. Е, замовили, не будемо вже чекати цього відео, чи е, замовили ми отакий ось ущільнювач, відірвався, він називається там вспенений якось, е, бу-бу-бу, каучук чи щось таке. І отакий ось ущільнювач е, на люк. Тобто, ну, порвався некрасиво, та й він уже пом'ятий, поставив новенький. Є він в продажі, продається. Під, почекаємо день-два, поки він дойде, і останеться нам закрити кришу. Тобто, ось, ну, він відслоюється, койде ось зовсім повідривався. Ну, негарно, поставимо новенький.
Е, Друзі, дивіться, зараз покажу, яка проблема. Ось є отвори оці, через які болтами з прорезиненою такою шляпочкою кріпиться е, люк до криші. Ми зробили помилку, ну, не знаючи того, ми, он стоїть у нас гайковерт, ось, бачите. І ми оцим гайковертом, не знаючи цього, при первому монтажові, ну, особисто я, е, зірвав два отаких болта. Вони ось вкручені тут, ми їх, значить, воно, виходить, латунна вставка така, на ній теж крупна різьба, і вона по крупній різьбі вкручена в пластик. Е, Не знаючи того, ми перший раз змонтували кришу, вирішили ще раз її знімати, бо не знайшли причини, щоб прозвонити повністю провід. І отим гайковертом я почав відкручувати. А у нього є функція, і він якщо не крутить, то там ударний молоток срабатує. І оцим ударним молотком у нас повикручувало, викрутило у мене дві оцих цих. І якщо цю просто, наприклад, викрутило, то цю витягло з пластиком. Тобто, отак. Ну, вирішив проблему, взяв ось болтик туди-сюди, е, той сама латунна втулка, але посадили її на епоксидну смолу. Уже доба пройшла, можна викручувати ці, як їх, та скажіть, оці болтики, я ними е, вкручував два піна. Е, тобто так, ну, е, друзі, як то так, е, я думаю, що більше тут показувати зайве. Тобто така ще раз криша, дуже мені сподобалась а радіопідготовка. Раніше на Пумі була антенна посередині, її вічно одламує. То під гілку десь чи що, а тут зробили таким чином, он три проводка ось кинули, вони просто отак закінчуються. І вийшло отак. Е, та що, отак, друзі, і я ж кажу, там, м, можливо, і собі колись знадобиться, отак відео передивився і вже раз, і понімаєш, куди що лізти. Як то отак, друзі, всім добра, все буде Україна.